Щойно стало відомо, Україна отримує сто французьких винищувачів Rafale. Що це? Реальний перелом у небі чи красива обіцянка на десять років вперед? Розповідаємо про це, а також чому саме ці літаки бомбитимуть Москву порядком краще, ніж Ефки. Деталі дивіться далі на КиївВладі. Франція і Україна підписали у Парижі лист про наміри. Київ планує придбати близько ста винищувачів Rafale, озброєння, а також отримати нові системи П П О, радари і дрони. Це довгострокова програма, орієнтована на десять років. Фактичні графіки поставок ще узгоджують. Але давайте перейдемо до цікавішого. Rafale – це французький багатоцільовий винищувач четвертого покоління із двома двигунами, великим бойовим навантаженням і просунутою електронікою. Вони мають широкий набір ракет. Ці літаки вже стоять на озброєнні у Франції і активно експортуються до Індії, Єгипту, Греції та країн Перської затоки. У порівнянні з F шістнадцять Rafale важчий, має два двигуни і може підняти більше ракет та бомб, тому він буде зручний як такий собі ударний молоток, тоді як F шістнадцять дешевші та простіші як у логістиці, так і у експлуатації, а також наші українські пілоти вже їх знають. Для нас це означає, що F шістнадцять можуть стати такою собі робочою конячкою фронту, а Rafale більш дорогим, але сильним інструментом для далеких та масштабних ударів по Росії, буквально бомбардувальниками. Друзі, як виявилось, більшість наших глядачів не підписані на канал КиївВлада. Україномовний YouTube ще розвивається, і ми сподіваємося, що вам подобається контент, над яким ми працюємо. Підписка на наш канал стала б найпростішим та найкращим способом нас підтримати. А ми йдемо далі. Інший конкурент Rafale – це шведські грифони, з якими ми теж підписали схожий намір на сто п'ятдесят літаків. Вони дешевші в обслугуванні навіть за ефки, розраховані на зльоти з автострад і швидке перекидання між майданчиками. Звичайно, вони набагато менш потужні за бойовим навантаженням, але їх маневровість та відносна простота робить їх дуже зручними у реаліях війни проти Росії. Про це ми розповідали у минулому відео, тому переходьте за підказкою і дивіться. Якщо підсумувати, то для Парижа ця угода – це спосіб показати лідерство Є С у підтримці Києва, а також сигнал Москві, який французи не боялися робити і раніше. Та навіть у оптимістичному сценарії перші Рафалі Україна отримає не скоро. Потрібні окремі контракти, навчання пілотів і техніків, нова інфраструктура та вікно на вже завантажених французьких виробничих лініях. А як ви ставитесь до міжнародних лідерів? Чи дійсно ви вважаєте, що саме французи найменше бояться Путіна? Діліться вашими думками у коментарях. А також не забувайте допомагати Збройним силам України. Ми закликаємо донатити на ті збори, яким ви самі довіряєте. Наразі КиївВлада збирає кошти для воїнів із сотої сталевої бригади. Тому переходьте за ку ар-кодом, допоможемо нашим воїнам.